Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні у нас гарячі новини про київське «Динамо», які змусять вас задуматися, чому клуб вирішив не підписувати видатного луганської зорі Едуардо Герреро. Відповідь може вас здивувати. Схоже, прихід панамського форварда може викликати певний дискомфорт у команді. Це вірно. За словами блогера і коментатора Віктора Вацко, керівництво «Динамо» вирішило не підписувати контракт з Герреро, оскільки вважає, що він може негативно вплинути на оточення команди. І ще більше, клуб стурбований тим, що присутність Герреро завадить розвитку Владислава Ваната, який зараз є нашим головним нападником. двадцятичотирирічний Герреро провів вражаючий сезон в українській прем'єр-лізі дві тисячі двадцять три двадцять чотири, зіграв двадцять три матчі, дев'ять голів і чотири асисти. За даними Трансфермаркт, його ринкова вартість оцінюється в одна ціла вісім десятих мільйона євро. Але чи має це занепокоєння сенс? Чи справді Герреро може негативно вплинути на команду? Особисто я думаю, що це може бути перебільшенням, але я хочу знати, що ви думаєте. Залишайте свої думки в коментарях. І все на сьогодні, люди. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайк, щоб ми й надалі повідомляли вам найкращі новини про наше «Динамо». До наступного відео.